Окрім інших своїх недоліків, про які добре знають всі українці, Володимир Зеленський виявився ще й банальним розтяпою, який елементарно забуває важливі речі, які йому довірили інші люди. Так сталося і під час відвідин Овального кабінету у Вашингтоні, де в нього відбулася не надто приємна розмова із господарем кабінету, американським президентом. Окрім інших помилок, допущених Володимиром Зеленським, він банально забув там чемпіонський пояс Олександра Усика. Хоча на практиці він мав його передати Трампу лише за умови успішних підсумків переговорів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, в якому місті України чи світу. Ваша географія є важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Зазвичай цю історію можна було б віднести до розряду курйозів. Мало які речі можуть забути після офіційної зустрічі високопосадовці, хай навіть і президенти. Але говорити про курйоз теж якось не випадає. Ми можемо по-різному ставитись до Олександра Усика, однак здобутий ним пояс все ж є предметом національної гордості всіх українців та символом українських перемог. І він мав бути переданий Трампу за певних умов, а саме успішного перебігу переговорів в Овальному кабінеті. На жаль, їхній підсумок виявився зовсім іншим. Але забутий Зеленським пояс засвідчив інше. Володимир Зеленський виявився елементарним розтяпою, який втрачає в гарячих ситуаціях контроль над навколишнім середовищем. А у чому проблема? Ну, забув, то й забув. Але тепер виходить, що Трамп таки отримав те, на що він не заслужив, і зможе хизуватись перед своїми відвідувачами курйозно отриманим подарунком. Якщо, звісно, вже сам Усик, як власник пояса, не вимагатиме іншого. Чи то від Зеленського, чи то від самого американського президента. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за перегляд.